Я запросив голову Антимонопольного комітету України, тому що треба зрозуміти, у нас є змова на ринку чи немає змови на ринку. А то за дивним збігом обставин основні оператори поділилися на групи, і ці групи дуже синхронно і швидко приймають рішення про зміну ціни. Тому я просив би голову Антимонопольного комітету, ну, по-перше, розглянути питання щодо порушення справи на предмет змови між окремими операторами на ринку. І, по-друге, допомогти нам виключно ринковими методами встановити чесні і прозорі правила гри на ринку нафтопродуктів, які повинні бути прив'язані. Там два базових компоненти. Перший базовий компонент – це ціна на нафту. Ну, якщо ціна на нафту падає, ну, то це об'єктивно повинно впливати на кінцеву ціну для споживача. Другий базовий компонент – це валютний курс. Якщо курс стабільний і ціна на нафту падає, то це безпосередньо впливає на зменшення ціни на автозаправочній станції. Якщо курс має інші параметри і ціна на нафту має інші параметри, то це також в результаті повинно відображатися на ціні.